Лікувати без болю. Цього прагнуть медики обласної лікарні імені Мечникова. Пропонують застосовувати анестезію навіть тоді, коли ставлять катетер, роблять зонд чи укол. Адже кожен має право на безболісну терапію, кажуть лікарі. Головне для них, щоб пацієнт не боявся та не відчував дискомфорту.
Недостаточное внимание уделяется борьбе с дискомфортом и страхом пациентов. Вот устранить все эти недостатки и берется наша команда, выступая с инициативой «Больница без боли».
Спеціалісти лікарні імені Мечникова вже давно мріяли випробувати у себе безболісне лікування. Тепер же розпочали створювати таку методику. Досліджують досвід інших країн, щоб і українські пацієнти не страждали, поправляючи здоров'я.
Больница без боли не однократная акция, а долгосрочная, многопрофильная программа, шаг навстречу пациенту, максимальный учет его желаний и создание комфортной среды пребывания больного.
Зараз медики думають, як боротимуться з гострим болем, коли роблять лікувальні процедури пацієнтам. А згодом планують створити спеціальну клініку, де людей рятуватимуть вже від хронічного болю. Юлія Дроник, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.